Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. Плиточні роботи в мене вже завершені. І зараз я зроблю коротенький огляд об'єкту. Підлога вже зафугована. Тут вже встановлені і двері. Двері з налічниками і доборами. Так виглядає інсталяція зафугована. Оцей шовчик йде як заводський. Ніби плитка переходить в оцей весь малюнок. Класно вийшло. Знизу поки я зробив лише біля підлоги силіконовий шов. Тут по периметру всюди буде так само силікон, але вже після того, як буде тут зроблена малярка і пофарбовано. Фартушок так само виглядає. От. Силіконовий шов в куті, ну і звичайна фуга на цих швах. Так у нас все перекривається. Тут буде плінтус. Очі плінтуса вже завезли. От вони. 1,3 см. Також силіконовий шовчик, як я і казав, між коробкою, дверною плиткою, між рамою точніше. От зафуговано. Зараз покажу, чому я завжди роблю оцей шов. Заходжу від цієї стіни на 2 см. Бо якщо ми закриваємо двері, от, у нас не видно покриття з кімнати, ламінат, який там буде. Так само і тут. Якщо ми зачинимо двері, то у нас не буде видно звідси плитку, та, яка в коридорі. І це дуже гарно виглядає. От і так вже зараз у нас виглядає ванна кімната. Бачите цей кабанчик, як він виглядає в душовій. Сам душовий піддон. Тут у нас все зроблено під 45 градусів. Всі забили. Але фуга, як я і казав, цементна. Бачите, тут іде врізка з двох плиточок. Ось. І отак от виглядає оця плитка по периметру. Вчорашнім днем я приклеїв її, цю і цю. Сьогодні я просиліконив знизу і з боків. Тут також буде заповнювати силіконом цей шов, але вже після того, як буде готова малярка.
Отак це виглядає зараз. Тут так само запил під 45 градусів. Сюди буде ставати перегородка, як я і казав. І вона, виходить, майже буде впритул. Тут буде зазор буквально може пів сантиметра, може сантиметра. Отак це виглядає. Сьогодні були вже заміри, тут буде навісний умивальник, пральна машина і така столешня. На цьому об'єкті в мене все. Кому подобалось, підписуємось на канал, кладемо пальці вгору. Всім дякую за увагу і до побачення.